Всім привіт! По дорозі на свій лісовий точок я щоразу з прикрістю помічаю, що ще нещодавно степи, луки заплавні, які були дикими, в них мешкало дуже багато різноманітної живності, розпахані всі, все розпахане, розпахане вщент, а місцями навіть розпахані і струмки. Ну і сьогодні саме час, поки погода дозволяє, зняти відео про літню царицю медоносних дерев липу. Мені зараз досить, досить часто пишуть запитання в коментарях і на пошту, які мої думки на рахунок цвітіння, квітування лісової липи. Ну, звісно, у мене думки кое-які вже сформовані, але щоб відповісти більш детально на це запитання, я вирушаю в невеличку пішу подорож навколо свого лісового точка. Йо-моє, я не хотів знімати сьогодні пасіку, думав, заскочу на пару хвилин, подивлюся, як тут бджоли, але я відкрив дверцята машини і просто мене похололо все всередині, і я подумав, що знову виходять раї. Швидко-швидко одягнувся, зайшов на пасіку, а це не раї виходять, це бджоли кудись летять. У них взяток розпочався. В п'ятницю збираюся качати, а у них розпочався взяток. Чи може де липа розцвіла вже? Треба швиденько провідувати липу, а то мій прогноз запізниться. Так, що я можу сказати, пані та панове? Я вражений від побаченого на себе на лісовому точку. На точку дійсно, дійсно іде взяток. Ну, а мені залишається підійти ближче до лісів і роздивитися, які перспективи медування липи найближчим часом нам очікувати. Мушу сказати, що навіть із такої відстані перед цвітінням липи майже всі липи були одночасно практично жовті. Жовті від кількості бутонів. Зараз я такої жовтизни липи по всьому лісу не бачу. Де-інде тільки, мабуть, кожна третя липа трохи виділяється жовтим із суцільного зеленого масиву. Ну а те, що я скачаю в п'ятницю, я теж покажу. Треба весняне різнотрав'я скачати перед липою, щоб липа була якомога чистіше. І ось ще що хочу показати, а таке ось перехрестя. Перехрестя полів, це вже буде мати значення після липи. Сонях, сонях сантиметрів, напевне, 40. Через дорогу сонях менший.
Тут колись був ліс. І ще через дорогу взагалі сонях маленький. Ну то таке. Все, йдемо дивитися на липу. Так, підходимо до підліска. Тільки що злетіла отсюда якась велика сова або філін-пугач. Скоріше за все, філін-пугач, ну дуже велика сова. А як завжди, я не засняв, тому що камеру поки достанеш, поки включиш, поки вона настроїться. Ну, в общем, коротше, диких тварин знімати можна тільки в зоопарку. Так, липа. Липа взагалі без бутонів. Липа без бутонів. Можливо, вона маленька, можливо, вона молоденька. Ух ти! Я побачив просто клондайк лип. Клондайк лип. Мед медом, але зауважте, а це все під липою. Це все молоденька липа, яка повсходила. Йолки-палки. Оце все липка. І молоденька-молоденька, і трохи-трохи більша. Розсаджую не хочу. Якщо кому треба липа, звертайтесь. Ось такенька липа. Можна накопати ящиками. Так, о, тут з'являється цвіт. Цвіт з'являється, і його не так вже й мало, як здавалося буквально ще місяць тому. Ідемо далі. По цих буграх я колись розсівав липу. А це все, що від неї лишилося. Тут були просто зараз ті липи, а зараз ті соняха і ваточник. Ваточник. І ось диванні екологи стверджують, що ваточник руйнує місцеві екосистеми і витісняє місцеву флору. Якщо вони вважають, що це екосистема місцева, а сонях це місцева флора, тоді да, тоді так. Ваточник таку флору і систему руйнує. Ось така місцева екосистема. Липка. Липка практично, практично без цвіту. Але це не дрібнолиста, це кримська липа, скоріш за все. І в неї трохи є цвіту, але зовсім-зовсім мало. Ось так виглядає не дрібнолиста, а інша порода липи.
Бутонів практично немає взагалі. Просто немає бутонів. Ось так, це дуже погано. Це дуже погано. Це, напевно, таку липу я бачив місяць тому, коли відписувався своєму приятелю, що очікувати не варто взятків. Нема бутонів на липі. Ідемо далі. Ідемо далі вглиб ліса. А в самому лісі по яглиці продовжують літати бджоли. Ну, у мене поле скінчилося і далі йде. І ще поки, дякувати Богу, не ораний лужок. І липи все більші, все товщі, все вищі. Ось тут так дуже добра, дуже добра кількість бутонів. Хоч липа і придавлена кленом, грушею і дубом, але кількість бутонів, ну, просто вона як розкриється, буде фата фатою. Так що не всі липи без бутонів. Є і ті, які готові виділяти нектар. Ідемо далі. Тиша, нема вітру, нема спеки, вологе, досить тепле повітря. Відчувається по всьому лісу гул комах. Просто краса. До речі, нема комарів. Це дивно. А ось тут така трагедія розігрується прямо у нас під ногами. Павук-вовк вполював великого джмеля. Ну, це вже зовсім інша історія. Ідемо далі. Ну, що можна сказати? Я, можливо, і помилився із передчасною оцінкою слабкої медопродуктивності в цьому році липи, тому що досить багато, досить багато дерев мають багато бутонів. Але ж у мене є невелике застереження. Ці дерева, які мають багато-багато бутонів, вони або дрібно... О, жук-рогач полетів на дуб. Так ось, ці дерева, вони або дрібнолистяної липи, або гібриди. А ось це ось гібрид дрібнолистяної липи із липою кримською. У неї біля 20 бутонів, чого у дрібнолистяної липи не буває в одному суцвіті. А листочки дрібні-дрібні, як у дрібнолистяної, серцелисної, або, як то кажуть, лісової. Ось так, багато, багато липи буде медувати. Але час медування лип у цьому році буде трошки коротший, тому що широколистяна кримська липа лісова має дуже-дуже мало, мало бутонів. Трохи нижче, там, де дійсно земля ніколи, ніколи не пахалася тракторами, справжня краса.
Ось із цих квіточок, із цієї лучної волошки колір обніжжя майже червоний у бджоли. Але бджола обирає не лучну волошку, бджола обирає ромашки. Чому так відбувається? Я не знаю. Бджола працює на ромашках. Збирає пилок. Ось так я вважав донедавна ромашки зовсім, зовсім непотрібним для бджіл, непотрібною для бджіл квіткою. А ось на лучних волошках працюють джмелі та осмії. Тут працюють джмелі. А ось і бджола із червоним пилком. Про що я тільки-тільки-тільки розповідав. Пилок оцієї лучної волошки червоного кольору. Якщо ви бачили у себе бджолу із червоним пилком, то знайте, вона працювала ось на таких волошках. Земель. І тут така краса, що я навіть забув, чого я сюди прийшов. Якось збирався знімати про липи, але тут стільки всього цікавого, що трохи навіть не до лип. Да, що стосується лип, які мої висновки? Липи будуть медувати, якщо буде погода. Якщо буде погода, то можна буде зібрати досить непоганий врожай липи в цьому році. Але є одне але. Бутонів дуже багато тільки на самій липі дрібнолистій. І вона буде медувати безумовно. Але ось на гібридних липах або на інших липах, таких як я називаю кримськими липами, там бутонів багато, не дуже багато, тому вони будуть давати менший взяток, аніж зазвичай при гарній погоді. Тож, надія є, але потенціал все ж таки трохи менший, ніж при максимальних можливостях. Не очікую чогось надзвичайного. Надзвичайного нічого не буде. Хоча є липи, які вкриті бутонами просто надзвичайно, якось оця, до якої я зараз підійду. А так, при дуже великій бутонізації липи, ось ця стінка лісу вже була рижею.
Рижою, жовтою, навіть інколи майже білою. А зараз вона вся зелена. Ось, наприклад, ця липа дрібнолиста, не гібридна, а чиста дрібнолиста липа, вона іздаля здається майже білою. І справді, тут бутонів така кількість, що бутонів більше набагато, ніж листя. Вона просто здається білим деревом. Особливо зверху верхівки, ну дуже вже багато цвіту. Ось на такі дерева вся надія. А ось гібридна та кримська липа бутонів майже не заклала. Взагалі просто, просто немає нічого. Рідко коли таке побачиш перед цвітінням немає бутонів взагалі. І липа досить велика. Цій липі практично 100 років. Нема бутонів. Бутонів, бутонів, бутонів. Ось один бутон. Так, оце ось один бутон на півдерева. Ну хіба це цвітіння липи один бутон на півдерева? Це щось таке я не бачив раніше. Я бачив дерева, щоб мало закладали бутонів, але один бутон, який можна знайти, отак підійшовши до дерева, це вже занадто. Ну що я вам можу сказати, товариші? Що тут можна сказати? Не бачу жовтої від бутонів липи. Це дуже прикра прикмета. Не бачу я жовтих від бутонів липи. Липи бачу, а жовтих не бачу. Раніше, а так от станеш перед цвітінням липи, і ось де трошки світліше дерево, воно жовте. А зараз такого нема, дерево зелене. Підійдемо, можливо, я щось вже не добачаю, старий став. Тож дійсно, липи могутні стоять, але без цвіту, але зелені.
Сподіваюсь, що так не скрізь. Сподіваюсь, так не скрізь. А то настрій падає просто катастрофічно. Не бачу я світлих плям. Не бачу. А ходити тут в такому травостої, ой, як важко. Дуже-дуже поодинокі дерева видають тут існування липи дрібнолистої, яка все-таки вся в бутонах. Досить з далекої відстані видно набагато жовтіше дерево, ніж всі інші. Це липа дрібнолиста, яка буде квітувати. Могутнє, здорове дерево. Шкода, що таких небагато. Ну що, пані та панове, я показав ситуацію, яка склалася навколо мого лісового точка, без прикрас, як є. Частина липи квітувати не буде, та, що пізніше квітує, а частина буде квітувати непогано. Все залежить від того, яка погода складеться під час квітування липи тієї, що з бутонами. Тож кожен робить вибір сам для себе, виїжджати йому на липу чи не виїжджати. Я для себе давним-давно такий вибір зробив. У цих місцях, що ви зараз бачите, мої липи, мої бджоли стоять стаціонарно на постійній основі, і у мене такого питання не виникає. Єдине, що я зроблю для липового меду в цьому році, це викачаю перед липою весь, який є зараз у мене в вуликах, весь весняний, все різнотрав'я, щоб навіть ті крохи, які принесуть із липи, були більш-менш чисті. Дякую всім за увагу та терпіння.